Я, Анциферова Анастасія, вихованка гуртка природи і творчість еколого-натуралістичного центру дитячої творчості Ольгопільської сільської ради Гайсинського району Вінницької області. Тема нашої дослідницької роботи «Роль вітамінів та мікроелементів у підтримці здоров'я». Мета дослідження – сприяти поглибленню знань про вітаміни та мікроелементи, отримати знання про їх роль в організмі людини, вплив на тіло та органи, визначити основні джерела вітамін і мікроелементів у харчуванні, дослідити наслідки дефіциту або надлишку цих речовин для здоров'я, підкреслити значення збалансованого харчування у забезпеченні організму необхідного елементи. Завдання роботи: визначити особливість потреб підлітків у вітамінах і мікроелементах, їх вплив на ріст і розвиток, розробити рекомендовані щодо забезпечення організму необхідними вітаміни та мікроелементи через харчування або додаткові джерела, добавки, вітаміни, комплекси. Провести дослідження рівня обізнаності підлітків про значення вітамінів і мікроелементів для їх здоров'я. Дослідження проводиться в межах Ольгопільського ліцею Гайсинського району Вінницької області. В дослідженні взяло участь сорок один учень. Методи проведеного дослідження: анкетування, опитування, самостійно-пошукова робота учнів. Учням було запропоновано пройти анкетування, яке мало на меті з'ясувати їхню обізнаність про вітаміни та мікроелементи, визначити джерела отримання цієї інформації, а також виявити харчові звички, пов'язані із споживанням корисних продуктів. Першим запитанням було визначити, чи знають учні, що таке вітаміни та мікроелементи. Більшість, а саме двадцять п'ять вихованців, відповіли твердо, що свідчить про базову обізнаність із цією темою. На запитання про джерела інформації найбільше підлітків, п'ятнадцять осіб, зазначали, що отримали знання від батьків, дванадцять учнів дізналися про це в ліцеї. Ще десять вихованців назвали інтернет своїм джерелом знань, вісім зверталися до книг, а двоє підлітків вказали інші джерела – друзі та тематичні заходи. У наступному питанні про Частоту вживання фруктів та овочів. п'ятнадцять вихованців зазначали, що споживають ці продукти щодня, двадцять учнів кілька разів на тиждень, чотири підлітка роблять це рідко, а двоє вихованців майже ніколи не включають фрукти та овочі у свій раціон. Запитання про прийом вітамінів у формі таблеток чи сиропів показало, що лише п'ять учнів роблять це за призначенням лікаря, шість підлітків приймають їх самостійно, а решта тридцять вихованців взагалі не використовують такі препарати. В результаті проведеного анкетування серед учнів було виявлено загальну обізнаність щодо вітамінів та мікроелементів, а також різноманітні джерела отримання цієї інформації. Більшість підлітків мають уявлення про важливість цих елементів для здоров'я. Однак спостерігають певний рівень невпевненості та недостатнього розуміння щодо їхнього впливу на організм. Водночас анкетування показало, що значна частина вихованців регулярно вживають фрукти та овочі, хоча є ті, хто робить це рідко чи майже ніколи. Також було з'ясовано, що хоча багато учнів знають про користь вітамінів, не всі з них дотримуються рекомендацій щодо їхнього прийому, зокрема у вигляді таблеток чи сиропів. Більшість підлітків виявили бажання отримати більше інформації щодо вітамінів та мікроелементів, що відкриває можливість для подальших освітніх заходів. Підсумкове запитання щодо того, що учні роблять для підтримки здоров'я, показало, що більшість вихованців активно займається спортом, правильно харчується та п'є багато води, що свідчить про їхній здоровий підхід до життя. Хоча є потреба в додатковій мотивації для тих, хто потребує більше контролю над своїм режимом та здоров'ям. Загалом результати анкетування вказують на необхідність проведення додаткових занять для підвищення обізнаності вихованців про важливість правильного харчування та здорового способу життя. Анкетування також допомогло виявити основні проблеми та недоліки в розумінні цих питань серед учнів, що дає можливість розробити рекомендовані для покращення ситуації. Висновки з дослідження. Рекомендації для учнів. Перше. Покращити знання про вітаміни та мікроелементи. Рекомендується вивчати більше інформації про, про роль вітамінів та мікроелементів у підтримці здоров'я. Друге. Активно вживати фрукти та овочі. Рекомендується включати фрукти та овочі в раціон щодня, оскільки вони є основним джерелом вітамінів і мікроелементів. Третє. Зменшити споживання газованих та шкідливих напоїв. Необхідно обмежити вживання газованих напоїв та солодких соків.
оскільки вони можуть спричиняти порушення обміну речовин, набір зайвої ваги та погіршення стану здоров'я. Четверте. Дотриматися рекомендацій щодо прийому вітамінів. Якщо підліток, підліток вирішує приймати вітаміни у вигляді таблеток чи сиропів, важливо робити це тільки за рекомендацією лікаря, щоб уникнути пере, передозування чи інших небажаних наслідків. П'яте. Займатися фізичною активністю. Регулярно фізичні вправи, такі як спорт або просто активний спосіб життя, є основа для підтримки здоров'я, розвиток сили та витривалості. Шосте. Підтримувати збалансоване харчування. Окрім, окрім вживання фруктів і овочів, важливо дотримуватись збалансованого харчування, що включає білки, жири, вуглеводи та інші необхідні елементи для нормального росту та розвитку. Сьоме. Сьоме. Дотримуватись режиму дня. Під підліткам варто стежити за режимом дня, адже правильний розподіл часу для сну, навчання, відпочинку та фізичних навантажень позитивно впливає на загальне самопочуття та здоров'я. Восьме. Звертатися за медичною допомогою при необхідності. Дев'яте. Підвищення зацікавленості в темі здорового способу життя. Рекомендується брати участь у заходах та проектах, які популяризують здоровий спосіб життя, де учні можуть дізнатися більше про важливість харчування, спорту, гігієни та психічного здоров'я. Десяте. Залишатися відкритим до нових знань. Важливо залишатися відкритим до нових знань і постійно удосконалювати свої звички, адже здоров'я – це процес, який потребує постійної уваги та відповідальності. Дякую за увагу.